Вітаю! Бібліотека Буддиста рекомендує книгу авторства Йонге Мінгюра Рінпоче під назвою «Жити в радість. Секрет щастя з погляду буддизму та науки», яку було видано львівським видавництвом Апріорі 2025 року. Тривалість чтива 328 сторінок. Тверда палітурка без ілюстрацій. Автори цієї унікальної книги, котра поєднує буддійський і науковий погляди, зазирають у найпотаємніші глибини людської свідомості, що виявити ті первинні чинники, що закладають фундамент нашого існування, як особи та принципи нашої соціальної взаємодії. Виявляється, прагнення сягнути щастя й уникнути страждання є не лише наміром будь-якої істоти, а шляхом її порозуміння зі світом. Викладені в цій книзі легкі для опанування техніки медитації на диханні, на тілі, на сприйнятті, на співчутті тощо дають читачеві простий, адекватний і ефективний інструмент налагодження взаємин із собою і світом навколо. Книга вчить, як здобути дієве щастя, наука якого розквітає у нашій злагоді з самим собою, у теплоті нашого розуміння інших. Навчити нас легко і органічно опановувати таку науку і є метою цієї праці. Наостанок попрошу вас підписатись на канал, прокоментувати та поширити відео для тих, кому це стане в нагоді.